Всім доброго дня. Зіграв я по одній катці на цих двох танчиках. На Бросіку, на жаль, поразка. І на ВЗшці теж поразка, на жаль. На жаль. Фу, давайте так. Еники, пеники, їли вареники. Ну, давайте перша поразка тоді. До речі, хто не знає, є от. Блін. Є от така секретка. Не знаю, чи розробники щось будуть робити. І можна ще, якщо у вас є ваша машина, відкривати в неї двері. Або вона може щось інше робити. Ви деколи, як новий ангар, придивляйтеся в ангар, бо тут можуть реально бути пасхалки. Я знаходив пасхалки. От бачите тележку там? Це пасхалка до одного з фільмів. Вон там ігра настільна. От лампа є навіть. Як ви там вам там показати? Во. От вона наверху. Зверху бою. Двері якісь. Ну, добре, погнали в бій. Не буду затримувати вас. Не витрачати ваше, ваш час. Погнали. Ви пишіть коментарі. Я читаю всі коментарі. Але адекватні коментарі. Тільки адекватні коментарі я читаю. М, Напевно, я затихо говорю. Треба буде збирати гроші на мікрофон. Питання, де б їх назбирати? І як? Я ж на роботу не ходжу. Мені дванадцять років. Якщо що. Я починаючий ютубер. Або навіть і стрімер. Якщо мені будуть подобатися робити стріми. Стріми, напевно, будуть без вебки. Нормально віддав. Забросика топчик. Блін, а Макс заїжджає. Там.
Ну, фугасиком вийде. Опа. На. На. О, то фугасик прийшов сильно. Я вам скажу. Ще й поджог. Уф, оце Сігма фугасик. Сігма фугасик. Що ще я можу придумати? Я так попробую. Ага. На. І давай поджог. Блин, не вийшло. Під'їжджаю. На брасіку треба тихесенько грати. Виїхав, роздав барабан і все, заїхав кудись. Давайте, знаєте, як я зроблю? У мене є одна ідейка. Що я задом їду? Я ж бурасик. Я швидка машина. Я швидка машина. Щоб зараз звуки машини, ото імба будуть відео. І. Ну, не доберем. Що кажете, перезаряджати барабан? Чи дати ще тичку? Давайте Льові дамо тичку. Льова, Льова, Льова. Льова, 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 Льова. Чекайте, Льова ФФК? Ні, не ФК. Виїжджай, виїжджай. Колдою? О, гол... О, голда зайде. Давайте колдою. Забираємо, забираємо. Красава. Все тут затащено. Капец. Капец, я топову шийну катку зіграв. Я ще так топово не грав катки. Це друга катка, і вже так топово. Ну, було у мене раз катка, я майже мастера забрав. І третій ступінь. Угу. Нормально. Третій ступінь нормально. Зіграли люто. Люто зіграли. Такий звук. А, до речі, дивіться. Бачите, крутиться. Тому пасхалочки є. Ви, напевно, спитаєте, як називається вон цього. Її можна не качати. Вон цю програмку можна знайти в Гуглі. Називається вона Blitz Inspector. Кому цікаво. Називається вона Blitz Inspector. Там можна знайти броню, де розположені Б К, боєвкладки, тралала, тралала.
Тепер на ВЗшці черга. Ні, ну ця карта підійшла б не до ВЗшки, а для Бурасіка, конечно. На ВЗшці я зіграв, я вам скажу, топова машинка. Броня має, не пробивають. Урон чотириста альфа. Альфа може навіть дати п'ятсот. Топова машинка, можна і грати на ній. Можна жити. Потім подивимося, чи спорядження є інше. А, я колду не взяв. Я передапер. Я бен бабан. Та як? Ну як? Як з такими тімейтами грати можна? Ну, поясніть мені, будь ласка. Хто любить з такими тімейтами?
Навідника зачепило. Стріляємо.
Нормально мені фугасик пролетів. Ой, залетіло. Давайте заїдемо. Пф, вот таке я не люблю. Вот таке я капець не люблю. Крыса.
Гусениця зіскочила. Стоїть. Машина знищена.
Ясно, ясно. Давайте тоді на броську. Ой, вибачте.